Скажи, навіщо? Скажи, навіщо та краса, що є завжди в твоєму серці, а ти її не знаєш сам, бо зачинив у душу дверці? Немов би ранішня роса проміння сонця пропускає, всі дивовижні чудеса ти в собі маєш і не знаєш. Тобі не треба тим, ким є, старатись, щоб нарешті стати. Вже є в тобі єство твоє, себе не треба десь шукати. І сонцесяйні небеса ти не знайдеш високо в небі, бо в тобі є уса краса, її немає ззовні тебе. Красу спочатку знайдеш в собі, а потім виявиш довкола. Вона щасливим тебе робить, відчуй це гармонійне соло.